Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами читання віршів Ліни Костенко, збірка 300 поезій. І далі я вам розповім про аромат дня, яким я сьогодні користуюся. У мене тут на вибір два вірші, я не можу з них вибрати, тому що один з них це мій улюблений, а другий, власне, йде за ним, тому прочитаю обидва. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік, і минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавше ти залишишся в серці моїм. А чому, то чудна теорема, на яку ти мене прирік, то все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і навік. Власне, зробимо невеличку паузу. Сьогодні у мене аромат дня Лоліта Лемпіцька Sweet. Це був подаруночок колись одного парф захопленого чоловіка. Sweet Лоліта Лемпіцька – це аромат «Червоне яблучко», випущений у 2014 році. Це квітковий фруктовий аромат, парфумерка Ан Фліпо. І, власне, тут такі у нас ноти: вишня, цукор, какао, ірис, ангеліка, дягель, мускус і кашемірове дерево. Насправді дуже приємний такий аромат. Влітку він був дещо хімозним, а от зараз, коли я його нанесла на прохолодний день, то він заграв новими барвами, дуже мені подобається. Власне, тут можна побачити, які у нас є схожі на нього аромати. Звичайно, вишень багато вже, і цілий такий бум вишневий був на аромати. Ну, щодо цього, наприклад, аромату Show Me Love Escada, я не можу погодитися, що він якимось чином схожий. Словом, тут вишенька така, більш як черешня, тут і вона зацукрена, ну, це як, знаєте, от вишня, наприклад, коктейльна вишня майже. Какао поки що не відчуваю, він розкривається какао більш у теплу пору року, натомість тут є ірис, такий дещо запудрюється аромат, і теплий мускус з кашеміром. Словом, приємна доволі парфумерна композиція, парфумована композиція.
Мені подобається флакончик, можливо, навіть я би хотіла його мати у колекції, але насправді ношу я його вкрай рідко. Але якщо ви любите такі от вишеньки, черешеньки, не моноаромат, звичайно, вишні, то дуже раджу вам його затестувати. І другий вірш, мені хочеться все ж таки його сьогодні прочитати. У світі злому і холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачим одне одному цю несподівану печаль? Чи будем вік себе картати, але завіщо, Боже мій, за те, що серце калатати посміло в ніжності німій? За ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить, нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить. Ось такі сьогодні у мене настроєві вайби. Пишіть про свій аромат дня, пишіть, чим ви користуєтеся, пишіть просто, як ваші справи, як ви почуваєтеся. Будемо одне одного підтримувати і бережіть себе.